Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні для того, щоб бути прибутковим, необхідно багато чого зробити. Це і підібрати правильну структуру посівних площ, і оптимізувати систему мінерального живлення, можливо, щось змінити в системі обробітку ґрунту, в системі захисту рослин. Але насамперед необхідно підібрати надійні культури, які в цьому році дійсно можуть забезпечити хороший прибуток. І до таких культур я відношу і ярий ріпак. Ну, можливо, хтось на півдні України, хто дивиться це відео, скаже, та який ярий ріпак? Да, друзі, на півдні України, особливо Одеська, Миколаївська область, Херсонська, та навіть і Кіровоградська, це не регіони для ярого ріпаку, навіть і Черкаська. Через те, що для ярого ріпаку, для того, щоб він нормально розвинувся, сформував хороший габітус, необхідна хороша рівномірна волога, тобто хороше вологозабезпечення. Без цього ярий ріпак не дасть нормального врожаю. Я в свій час на Сумщині отримав по гібриду Ольга, це ярий ріпак компанії Лемке, 32 центнера з гектара. Це непоганий врожай, але я знаю, що отримували аграрії і вищий врожай. І по ярому ріпаку, коли є нормальні погодні умови, можна отримувати і по 30 центнерів, і по 35. І отримати при хороших цінах хороший прибуток. Так от, друзі, в цьому відео хочеться десь пройти основні моменти, як все-таки по ярому ріпаку отримати хороший результат. По-перше, друзі, це регіон. Ну, не будемо рекомендувати, як я вже сказав, займатися ярим ріпаком в зонах ризикового зволоження. Частина центральної України, південь України. Найкраще підходять для ярого ріпаку регіони Західної України, можливо, навіть і північно-східний регіон, через те, що там також бувають сухі періоди. Але все-таки ну, 2-3 рази на 5 років отримати всходи і отримати врожай ярого ріпаку можна. Тобто вибираємо, якщо у вас є нормальне зволоження, ви можете займатися цією культурою і отримати хороший результат. Далі, друзі, це гібрид. Сьогодні можна підібрати Хороші гібриди ярого ріпаку, які мають потенціал урожайності до 4 тонн з гектару. Наприклад, це гібриди компанії Bayer, Delinda, Micro, гібриди компанії ДСВ, Міракель, Ланція, Клік, гібриди компанії Лемке, Цебра, Чеві і інші. Ви можете знайти інформацію про різні гібриди ярого ріпаку, але ми рекомендуємо все-таки займатися тими гібридами, які в вашому регіоні, у ваших, наприклад, сусідів, фермерів вже забезпечували хороший, достойний урожай. Далі, друзі, це підготовка ґрунту. Під ярий ріпак необхідно якісно, ретельно підготувати ґрунт, ну так як, наприклад, під цукрові буряки. Тобто боронування вчасно зробити, коли фізично зріє ґрунт, щоб не було грудок, великих грудок, щоб поверхня ґрунту була вирівняна. Ну, тобто поле вирівняти досить ретельно. Через те, що ярий ріпак необхідно посіяти на глибину 1,5-2 см, щоб він своєчасно взійшов і забезпечив нормальну густоту. До речі, про густоту. Густота ярих, гібридів ярого ріпаку, вона має бути рекомендована і оригінатором, але не загущайте посіви. Можливо, ви посієте там 350, 400 тисяч рослин на гектарі, ну або 35, 40, 45 насінин, схожих я маю на увазі, вже на квадратному метрі. Тому що сучасні гібриди ярого ріпаку, вони добре галужаться, вони створюють нормальний габітус. А при ризикованих погодних умовах, коли може бути дефіцит опадів, загущення ні до чого хорошого не доведе. Друге важливе питання – це терміни сівби. Друзі, ну, ярий ріпак – це не коріандр і не ячмінь. Сходи його витримують приморозки, але невеликі, мінус 3, мінус 4 градусів. Тому якщо в вашому регіоні, наприклад, східний чи північний регіон, можуть бути ще в кінці березня приморозки до мінус 10, не ризикуйте рано сіяти ярий ріпак. Він десь вже при розвитку 3-4 листочки переносить приморозки і до мінус 5, і до мінус 6 градусів. Але всходи його переносять приморозки до десь мінус 3, мінус 4. Тому ми рекомендуємо висівати ярий ріпак, коли відповідно є волога на посівному, на глибині сівби, нормальне вологозабезпечення. І коли вже в вашому регіоні, коли з'являться всходи, вже імовірність приморозків буде досить низькою. Ну, ви самі зрозумієте, в себе в вашому регіоні коли, наприклад, краще починати сівбу ярого ріпаку, чи в кінці березня, чи, можливо, десь на початку квітня місяця. Ну, зазвичай я на практиці висівав ярий ріпак, наприклад, на Сумщині, це в першій декаді квітня місяця. Тобто якраз цукрові буряки сіялися і якраз сіявся і ярий ріпак. Ну, це для орієнтиру. Система мінерального живлення, друзі. Ну, враховуючи ті проблеми, які сьогодні є із цінами на добрива і ту низьку дохідність по тим чи іншим культурам, ми рекомендуємо обов'язково давати стартове живлення. Можливо, це хороші комплексні добрива в одній гранулі НПК плюс мікроелементи. Це можуть бути добрива водорозчинні, чи компанії Тімак Агро, чи Яре, чи Еліксир Зорька. Ну, це ви можете самі вибрати. Всі ці добрива, вони досить класні, ефективні. Ну, 80-100 кг стартового при сівбі необхідно дати для ярого ріпаку. А потім вже ви його підживите. Можливо, чи сульфатом амонію десь 100-150 кг на гектар класне добриво для ярого ріпаку. Можливо, аміачною селітрою, ну, чи касом. Азоту необхідно для того, щоб отримати 4-5 тонн, ярому ріпаку дати, ну, не менше 60-90 кг діючої речовини. Урожай і прибутковість воно окупить ці добрива. Друзі, не ризикуйте із ґрунтовими гербіцидами. Я б все-таки порекомендував десь орієнтуватися на страхові гербіциди. Можливо, ви по системі чисте поле, тобто по Clearfield, де ви будете вносити Євролайтинг. Сьогодні є гібриди, які ярого ріпаку, які стійкі до так званих гербіцидів з груп АЛС, інгібітори ацетолактат-синтетази. Тому чому я не рекомендую ґрунтові? Можливо, західні регіони можна і ґрунтові вносити гербіциди, як, наприклад, на основі кломазону, чи, ну, я маю на увазі там бутізан, також він рекомендований, бутізан Стар для ярого ріпаку, як і для озимого. Тому ви необхідні самі дивитися по вашому полю, по вашому регіону, а який вибрати захист від бур'янів. Через те, що гербокритичний період в ярого ріпаку досить високий, десь до 60 днів. Поки він розкуститься, поки він, ну, розгалужиться, я маю на увазі, закриється, ну, пройде великий термін часу.
Далі, друзі, ну, система захисту від шкідників, від хвороб, вона практично аналогічна системі захисту озимого ріпаку. Тому я думаю, що ви можете підібрати класні інсектициди, класні фунгіциди для захисту від прихованохоботників. Ну, особливо хрестоцвітна блоха небезпечна для ярого ріпаку, навіть враховуючи, що він і протруєний інсектицидами, але також орієнтуйтесь, що необхідний буде захист від хрестоцвітної блохи, а потім вже прихованохоботники, квіткоїд, ну точно так же, як і на озимому. Оце, друзі, вам такі рекомендації по ярому ріпаку. Це дійсно культура, яка в цьому році може забезпечити хороший вам прибуток. Через те, що ну, площа кукурузи скорочується, про це вже всі знають. Озима пшениця також скоротили площі. А як отримати прибуток, ну, ви розумієте, дуже важко. Все подорожало, логістика і все інше. Тому подумайте над нашими рекомендаціями, якщо ви ще встигнете в себе посіяти якусь площу ярого ріпаку. Сподіваємося, що ви отримаєте, дякуючи нашим рекомендаціям, хороший високий урожай. Друзі, в коментарях напишіть, а чи займаєтесь ви ярим ріпаком, а які врожаї ви в себе в регіоні отримуєте. Нашим підписникам, глядачам нашого каналу буде цікаво. Можливо, порекомендуєте від себе ще якісь технологічні моменти для того, щоб інші також були успішні і прибуткові. Підписуйтесь, лайки, подобайки від вас, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. На все добре, слава Україні!